Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Богдан Горук. Далі про головні події доби. Уже п'ятий рік поспіль 29 серпня відзначає День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за її незалежність. Символом сьогоднішнього дня є соняшник, уособлення сили та незламності наших героїв. У Бурштинській громаді сьогоднішній ранок розпочався із молитви та спогадів про кожного, хто поклав життя за батьківщину.
Численною громадою зібралися бурштинці біля меморіалу героїв, що у сквері Небесної Сотні. Прийшли вшанувати усіх відважних воїнів, які віддали свої життя, захищаючи нашу суверенність, нескореність окупанту, жагу до волі та справедливості. Захід розпочався із всеукраїнської хвилини мовчання. В цей час згадуємо та вшановуємо всіх наших полеглих солдатів, хлопців та дівчат, які стали частиною небесного війська. Символ цього дня – соняшник, бо саме через соняшникове поле у 2014 році мав пройти зелений коридор виходу з Іловайська. Він став кривавим. Тоді українська армія втратила 366 воїнів, 429 отримали поранення, 300 потрапили у полон. Та українців це не зламало.
Кричи, кричи, моя душе, зі знаком оклику, кричи, кричи, будем! Будем боротися за єдину, за рідну землю Україну, за всіх дітей, вони ж малі, за весь народ.
Далі відбулося покладання квітів до меморіалу. Символічно, що квіти несли одні з тих, хто втратив на війні найрідніших. Після священники відправили панахиду, молилися за усіх, чия душа знайшла передчасний вічний спочинок та залишила свій вагомий слід у визвольній боротьбі 21 століття.
Молімося, бо вони потребують нашої молитви з вами. Їм не треба сьогодні ні хліба, ні одежі, ні води. Їм треба тільки молитва. Закінчиться, напевне, тоді, коли ми зрозуміємо, що наша єдність – це наша сила.
Отець Ігор Третяк наголосив, що сьогодні маємо не тільки молитися за душі воїнів, але й пам'ятати тих, хто залишився у великій скорботі, допомагати їм пройти цей нелегкий життєвий шлях.
Я дуже прошу Бога, менше слів, більше діла тут, в нашій громаді, і у всіх наших громадах, містах і селах України.
А пам'ять нехай насправді не просто буде вічна, а вона наповнює нас і надихає нас до ревного служіння Богові, Україні і кожному українцеві. Слава Україні!
Міське кладовище, як і сотні таких по Україні, сьогодні майорить стягами. Вони такі яскраві під літнім сонцем, але в них стільки болю для рідних і безмежна відвага та звитяга тих, хто навічно лежить під ними. Вони боролися за нас, за цінності та ідеали, які ніхто і ніколи не має зрадити, якщо насправді є українцем. Рідні та представники влади молилися, запалювали свічки та покладали квіти. Бурштинська громада з 2014 року втратила 70 воїнів. Вся Україна – тисячі. Пам'ятаємо, не пробачимо і ніколи не забудемо. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Вшанували героїв сьогодні і в Івано-Франківській громаді. Військові, представники влади та родини загиблих захисників зустрілися в меморіальному сквері. На кожній могилі запалили свічки пам'яті.
Віддали життя за Україну. В Івано-Франківську відзначили День вшанування пам'яті загиблих захисників. Вранці в меморіальному сквері громада разом зі священниками молилися за душі полеглих героїв.
Сьогодні дякую Богу, що він був моїм сином і що так він любив, в нього в серці була любов, що він мав любов і до рідних, і до України, і він такий, що він був, ну як він ніколи був би не сварився, нікому нічого не відмовляв, він був би останню сорочку віддав, і такий був добрий. Пам'ятаємо, пам'ятаємо в серці тако, молимося. І хочеться, щоб та війна скоріше закінчилася, щоб був спокій, щоб був мир.
Після панахиди традиційно вирушили на міське кладовище у Чукалівці. Біля кожної могили родичі та близькі загиблих. В когось на алеї героїв тут син. Хтось прийшов провідати полеглого чоловіка чи батька. Галина Онуфрик прийшла на могилу до сина. Жінка не стримує сліз. Каже, приходить сюди часто, щоби хоч так побути біля свого Миколи.
Говорю, питаюся, як. Бо як дуже мучить, просто як він загинув, нічого не знаю. Жалем, скорботою, як то тяжко, дуже тяжко. Вже рік, а все одно змиритись ніяк не можу.
Прожили 9 років у щасливому шлюбі, розповідає 36-річна Ірина Мороз. Сьогодні жінка, як і щотижня, сидить біля могили свого чоловіка Григорія. Каже, попри час, жити повноцінним життям без коханого поки не навчилась.
Мені, якщо чесно, дуже його бракує. Сьогодні чогось мені дуже просто хочеться, ну якось сумно мені плакати. Багато згадується, хотілося б вернути, а то неможливо повернути чоловіка мені. Мені дуже добре стає, коли я приходжу сюди. Раз в тиждень я по-любому приходжу і стараюся приходити на всі вшанування, всі приходити і вшанувати всіх, хто загинув на цій війні.
Далі духовенство спільно з рідними та представниками міста відправили панахиду і за воїнами, які загинули в часі проведення АТО. Там Руслан Марцінків поклав квіти до могил полеглих захисників.
Це обов'язок наш, молитва, пам'ять про наших героїв, На жаль, бачите, кладовище розростається, збільшується кількість загиблих в нашій громаді Франківській. Загалом ця цифра вже страшна, є 537 сьогодні осіб наших героїв, які загинули і поховані на різних кладовищах. Найбільше, звісно, на Чукалівському кладовищі. На жаль, понад сотню вже пропало безвісті ще, ми не знаємо долю про хлопців. Тому наш обов'язок – це пам'ять, молитва, допомога рідним, допомога зберегти в різних анотаційних дошках, в фільмах, в книгах, тобто все те, щоб зберегти пам'ять про тих, хто віддав найдорожче своє життя.
Розікрали більше мільйона гривень. Прикарпатська поліція підозрює у корупції директора Коломийського комунального підприємства. Правоохоронці обшукали будинки та робочі місця директора установи та його спільників. Більше про це знає Юлія Торконяк.
Завдали збитків державі на майже 1 мільйон 400 тисяч гривень. Прикарпатські поліцейські ліквідували чергову корупційну схему. Її організував директор одного із коломийських комунальних підприємств. До неї залучив двох приятелів, тамтешніх підприємців.
38-річний коломиянин упродовж 2022-2023 років в умовах воєнного стану уклав прямі договори, тобто без проведення тендерів, з приятелем-підприємцем на ремонтні роботи мереж теплопостачання та переобладнання системи опалення в закладах освіти. Надалі 37-річний бізнесмен уклав підробні документи ще з одним спільним знайомим 53-річним підприємцем про закупівлю матеріалів по завищеній вартості. Зловмисники завдали збитків державі на суму майже 1 мільйон 400 тисяч гривень.
Правоохоронці провели обшуки за місцями проживань та в робочих кабінетах чоловіків. Речові докази протиправної діяльності вилучили.
Слідчі кваліфікували дії фігурантів за частиною 5 статті 191 привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та частиною 1 статті 366 службове підроблення Кримінального кодексу України, що вчинені в складі організованої злочинної групи.
Двом підозрюваним суд обрав запобіжний захід – домашній арешт, третьому – заставу. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Погрожував розповсюдити інформацію з приватного життя. Прикарпатські поліцейські затримали шантажиста. Зловмисник хотів отримати 40 тисяч гривень за нерозголошення приватної інформації знайомої. Тепер йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Погрожував розповсюдити інформацію. 36-річний мешканець Івано-Франківська хотів отримати 40 тисяч гривень за нерозголошення особистої інформації з життя прикарпатки. Шантажиста затримано.
За даними слідства, 36-річний мешканець Івано-Франківська здійснював психологічний тиск на знайому жінку. Він вимагав у 37-річної потерпілої сплатити йому 40 тисяч гривень за нерозголошення вигаданої ним інформації про приватне життя жінки, яка могла дискредитувати її в суспільстві. Потерпіла перерахувала шантажисту частину коштів.
У помешканні чоловіка правоохоронці провели обшук і вилучили речові докази. Йдеться про банківські карти та мобільний телефон, де було виявлено листування з погрозами.
Спецпризначенці затримали фігуранта на одній із вулиць обласного центру.
Його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За наявності достатніх доказів під процесуальним керівництвом Івано-Франківської обласної прокуратури затриманому повідомлено про підозру, його дії кваліфікують за частиною 4 статті 189 вимагання Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід.
Санкція статті передбачає покарання позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Необхідне для навчання. У Коломиї у міському парку відпочинку фахівці служби у справах дітей вручили учням ліцеїв та гімназій громади сертифікати на придбання канцелярських товарів та шкільного приладдя. Наша коломийська знімальна група також побувала на заході.
Коломийська міська рада запросила до міського парку відпочинку понад 6 десятків школярів, щоб вручити їм сертифікати на придбання канцелярських товарів та шкільного приладдя.
Передбачено у нас 88 тисяч. Ці кошти підуть на сертифікати для придбання канцелярських товарів та шкільного приладдя для дітей, чиї батьки загинули, померли, безвісти відсутні або отримали першу, другу та третю групу інвалідності внаслідок війни. Сьогодні ці сертифікати отримують 62 дітей, відповідно на 88 тисяч. Тобто кожна дитина на 1420 гривень зможе вибрати, що їй потрібно до початку нового навчального року.
Зі слів начальниці відділу служби у справах дітей міської ради Лесі Грицько, така програма діє вже 5 років.
З 2019 року, щороку перед 1 вересня, ми видаємо дітям такі сертифікати. Звичайно, на жаль, кожного року зараз кількість таких дітей збільшується, тому що ми живемо в такий час, що триває війна в Україні і, на жаль, така тенденція.
Фахівчиня каже, що за роки існування програми, особливо з часу початку повномасштабної війни, кількість школярів, які отримують сертифікати, зросла у понад 2 рази. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Подарунки для школярів вручили і в Івано-Франківську. Напередодні нового навчального року обласна військова адміністрація забезпечила дітей усім необхідним для навчання. Шкільне приладдя отримали 200 дітей початкових класів. Більше розкаже Яна Лазорик.
Підтримати школярів. Івано-Франківська обласна військова адміністрація подбала про дітей наших захисників, внутрішньо переміщених та дітей, позбавлених батьківського піклування. 200 дітей з усього Прикарпаття приїхали до обласного центру, де для них організували дозвілля. А головне – вручили рюкзаки та інше необхідне для якісного освітнього процесу.
Дуже цінно, дуже дякуємо за підтримку і дуже цінується те, що про нас пам'ятають і не забувають про наших діточок.
На акцію завітала мати двох синів Христина Королюк. Каже, дуже вдячна за підтримку.
На жаль, наш тато загинув, і ми сім'я загиблого воїна.
І тому ми присутні на цій акції. Ну, це дуже важливо для таких, як ми. Взагалі для військових підтримка, тому що вони нас оберігають, вони у складних, дуже важких умовах і кожну секунду вони віддають за нас свого безтурботного життя, а ми це життя проживаємо.
Портфелі та канцтовари підготували для найменших школярів – дітям з 1 по 4 клас. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук розповідає, учням подарували все необхідне для успішного навчання.
Туди входять різні канцтовари, тобто те, що дасть можливість діточкам по програмі перших-четвертих класів вчитися. І дуже гарні, як ви бачите, самі рюкзачки. Ми також такі рюкзачки, але вже трошки з іншим, з усім іншим внутрішнім наповненням ми дарували на «Серцем єдиними Україна». А зараз наші благодійники для нас підготовили подарунки для дітей, рюкзачки і все те, що потрібно для перших-четвертих класів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Городенківщині благодійний фонд «Вірні» втілює в життя одразу кілька проєктів. Нещодавно тут відкрили центр соціально-психологічної роботи з військовослужбовцями та їхніми сім'ями. Розпочали роботи із облаштування реінтеграційного простору у середмісті. А ще за підтримки американських партнерів благодійного фонду «Разом for Ukraine» в таборі «Перлина Придністров'я» мали змогу відпочити діти з Нікополя та Бородянки. Своїми враженнями мандрівники ділились із нашими коломийськими журналістами.
На відстані 17 кілометрів від Городенки у мальовничому селі Михальче розташований табір відпочинку «Перлина Придністров'я». Завдяки благодійній організації «Благодійний фонд Вірні» та їхнім американським партнерам благодійному фонду «Разом for Ukraine» сюди на відпочинок приїхали діти із Нікополя та Бородянки.
В селі Михальче на Городенківщині втілюємо в життя наш ще один проект. Тут в мене на футболці написано «Дністровський табір відновлення». Ми запросили діток з міста Нікополь і з міста Бородянки. Нікополь, який кожен день під вогнем. Бородянка – діти, які побачили, що таке окупація. Тут маємо 108 діток з цих двох міст. Вони тут оздоровлюються, вони працюють з психологами, з ДСНСниками. Ми робимо екскурсії Івано-Франківські не тільки. І дуже-дуже насичена програма, власне, тут, в цьому таборі. Це все завдяки нашим партнерам з Америки, благодійному фонду «Разом for Ukraine». На їхні кошти це все втілюється.
Нікопольчани кажуть, що із сумом у серці покидають вже миле для них Придністров'я.
Їду з дуже сумними відчуттями. Нам зараз показували відео за всі ці дні, що ми тут робили. Мені дуже сумно, я розплакалася, я не хочу звідси їхати. Мені все дуже сподобалося, від вожатих до старшого вихователя, все дуже класно. Вони всі такі класні, я не можу. <laughs> Я зараз можу ще раз розплакатися.
Ця поїздка була дуже класна, діти дуже задоволені, все подобається. В такому мальовничому місці знаходиться табор. А найголовніше, що діти трішечки відпочили від цих стрільби, цих вибухів. У нас дуже складка ситуація в Нікополі, мабуть, ви знаєте.
Тому цей глоток натхнення, такого свіжості нам потрібен був. Всі задоволені. Хочу подякувати насамперед благодійному фонду «Вірні». Це дуже-дуже класна подорож, дуже класна нагода для наших діточок.
Делегація із Бородянки зазначила, що везуть із собою лише приємні спогади про перебування на Городенківщині.
Я дуже задоволена, мені дуже сподобався цей лагерь. У мене дуже багато емоцій від цього табору, але дуже позитивних багато емоцій.
Ми знали, яка у вас тут гарна природа. Ми їхали сюди з задоволенням. І ми не розчарувалися в цьому. Природа у вас тут просто неймовірна. І стосовно відпочинку дітей, ну, більшість дітей задоволена. Маленькі діти трішки сумували за домом, але більшість дітей дуже задоволена, отримали масу позитивних емоцій і дякуємо за організацію відпочинку наших дітей.
Наш приїзд співпав із останнім днем перебування дітей у таборі. Вони емоційно прощалися, а організаторів перепитували, чи будуть вони організовувати такі табори наступного року. У благодійному фонді «Вірні» запевнили, що з допомогою іноземних партнерів вони ще більше уваги приділятимуть оздоровленню дітей. З Михальча Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Березівці Івано-Франківської громади з'явився новий дитячий садочок. Це вже 14-й заклад дошкільної освіти, який відкрили у громаді. Скільки малечі будуть відвідувати долоньки, знає Надія Польова.
Дитячий садочок «Долоньки» відкрили у селі Березівка Івано-Франківської громади. На дошкільний заклад тут чекали роками. Тим часом малюки їздили до садків у інші села та в Івано-Франківськ. До нового навчального року тут все готове і чекає на діток. А вихованців цьогоріч буде близько 30.
У нас 28 ліжечок і 28 заяв. Буде працювати у дві групи. Групи молодша група і старша група. І для села Березівки, напевно, це сьогодні такий історичний день, тому що ми дуже довго чекали на це відкриття. І сьогодні діточки наші зайдуть у дуже гарний садочок.
Двохрічна Анастасія – майбутня вихованка долоньок. Мати дівчинки тішиться, адже тепер їздити до сусіднього села у дошкільний заклад не доведеться. До сьогодні батьки дітей у Березівці просто не мали вибору.
Ми сьогодні прийшли перший раз в садочок. Дуже дякуємо, ми дуже чекали цього дня, чекали, що відкриється садочок. Дуже приємно, що тепер у нас вже в селі буде свій садочок. Приємно, що тепер вже є, нікуди не треба їздити. І надіюсь, все буде добре. <laughs> Будемо вчитися.
Це вже 14-й заклад дошкільної освіти, який відкрили у громаді. Попри непросту ситуацію в країні, необхідно продовжувати працювати у цьому напрямку. Потрібно, щоб у часі війни діти були захищені і мали можливість виховуватись та навчатись у гідних умовах, зазначив під час відкриття закладу очільник громади Руслан Марцінків.
Ми почали ці роботи ще до повномасштабного вторгнення ворога. Дещо роботи припинилися, зважаючи на війну, Але все-таки вирішили і також звертались до нас військові з села про те, що дуже потрібний дитячий садочок в селі Березівка, щоб дітки не їздили в сусідні села або місто Івано-Франківськ. Тому таким чином ми відкрили цей дитячий садочок, він розрахований на 30 діток. Ну, цього є достатньо для села Березівки, і дуже важливо, що діти зможуть тут, саме в своєму селі, мати спочатку дитячий садочок, потім школу, а потім вже собі вибирати подальшу долю. Тішимося, що в такий час, в такий непростий час, все-таки вдається відкривати приміщення для наших дітей.
Садочок «Долоньки» долучився до муніципальних закладів громади, а тому тут працюватиме також система пільгового харчування для різних категорій дітей.
В територіальній громаді Івано-Франківська і на 24-25 рік зберігається безкоштовне харчування в садочках для незахищених категорій, для дітей військовослужбовців, які загинули, зникли безвісті, або дітей, батьки яких наразі служать. Також хочу наголосити, що місто компенсує всім батькам 30% вартості за харчування в дитячих садочках, і батьки з власної кишені сплачують лише 70%.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відкрили виставку «Проживем». Це картини закарпатської художниці Марії Ковач, основа творчості відомої мисткині – станкова графіка, проте її роботи яскраві та життєствердні. Зачаровувалася картинами художниці і наша коломийська знімальна група.
Марія Ковач бачить красу в дрібних деталях. Саме тому її роботи цікаво роздивлятися, щомиті знаходячи щось нове. Каже, що давно хотіла показати свої роботи коломиянам.
Я зараз таку маленьку подорож почала завдяки моїм подругам. Це Галина Філіпова і Наталія Вовчук, з якими ми час від часу проводимо пленери спільні. Там ми познайомилися, ми якимось досвідом обмінялися. І от вони так запропонували в Франківську і в Коломиї зробити виставку. Запросив пан Тарас, і такі наші ідеї, наші плани збіглися, <laughs> чим я дуже задоволена.
Мистецтвознавець Тарас Косович давно знайомий з творчістю закарпатської мисткині. Хотів, щоб і коломияни, і гості міста також з ним познайомилися.
Це є графіка. В творчості взагалі художниці станкова графіка, це займає чільне місце, і, власне, ці роботи, які тут представлені, вони виконані в основному у монохромній гамі, а кольор – це є той такий акцент, той такий контраст, власне, який підсилює цю монохромність і відповідає, власне, тим, що він колосально Підсилює.
Художниця каже, що на створення цієї колекції її надихнула природа.
Це те, що я люблю дуже. Я за освітою графічний дизайнер. Це, мабуть, досить відобразилося в моїх роботах. Я люблю деталізувати, щось вимальовувати, <laughs> крапка, лінія, пляма. І тут більше всього, що я зобрала, це виставка, це про природу, про невід'ємну частину природи і людини. Те, що нас живить, насичує, те, що ми можемо спостерігати, що надихає.
Хто не побував на відкритті, має нагоду відвідати виставку у філармонії. Вона триватиме місяць. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Такими є події на Прикарпатті до цього часу. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.